Шведський турок і українська відьма. Історія про Оксану. Глава перша. Оксана втомилася від токсичних стосунків. Кілька років у тіні чужої сім'ї. Роман з одруженим чоловіком давно перестав бути романом. Більше тягар, залежність, звичка. І раптом у соціальних мережах турок. Симпатичний на фото в профілі, живе у Швеції, європейський менталітет, східний темперамент, здавалося, краще не вигадаєш. Звали його Мохамед. Мохаммедові Оксана дуже сподобалася, тому він одразу запросив її до себе. Він був уважний, турботливий, купив квиток, врахував усі її побажання, навіть страви для вечері. Сказав ні про що не хвилюватися, він про все подбає. Вона летить. А сама мучиться від докорів сумління. Як же ж це вона зрадить своєму женатіку? Подруги її підтримали, мовляв, ти на правильному шляху, їдь назустріч своєму щастю. Підбадьорили її, і вона відкинула усі думки, намагаючись розслабитися і отримати максимум задоволення від поїздки. Перше розчарування в аеропорту. Зовнішньо він їй не сподобався. Невисокий, із дивними короткими ногами, у житті значно старіший, ніж на фото. На голові лисина, одягнений просто. Ну добре, подумала Оксана, перше враження завжди оманливе. Подивимося, що буде далі. Обнялися, їй довелося трохи нахилитися, щоб обіймати його через його зріст. Запах ударив у ніс. Запах у нього був дуже специфічний. Ну нічого, мало що. Може, працював допізна, не встиг помитися. Подивимося, що буде далі. Пішли до його машини. Звісно ж, Вольво, що ще у Швеції. Ніч. Їдуть додому. Ви ж знаєте, що у Швеції багато озер, а в озерах живуть величезні водяні щури. Один такий вибіг на дорогу, і вони його збивають.
Він каже, це вперше в моєму житті. Оксана, зрозуміло, знаки Всесвіту не брешуть. Окей, їдемо далі. Приїхали додому пізно. Фу, уся квартира смердить тим самим специфічним запахом. Наш наречений заздалегідь приготував Оксані вечерю, розігрів її в духовці, сам не їв, її нагодував, ганчіркою стіл протер, посуд помив, повів її у приготовану спальню, постіль змінив, чиста, хрустка, але всі подушки та ковдри, попри чистоту, теж смерділи. Його запах вбрався скрізь, у стіни, у меблі, в одяг. Оксана навіть подумала, може, він носить його з собою як талісман? Бо і в машині, і вдома, і навіть у подушках усе пахло однаково. І все це зовсім не її ароматний чай. Чоловік чемно дав усі туалетні приналежності, навіть фен їй купив і пішов у гостьову кімнату. Лишив її одну.